Гірчиця – це без перебільшення одна з найцікавіших рослин, з якими має справу сучасний городник. Вона може здаватися простою і навіть скромною, але за цією непоказною зовнішністю приховується величезна сила. Скільки разів кожен із нас бачив, як після збору врожаю земля стоїть гола, потріскана, немов втомлена після важкої праці. І тоді постає запитання, що зробити, щоб дати їй відпочити, але водночас не залишити її беззахисною перед вітром, морозом і дощами. Відповідь часто проста – посіяти гірчицю. І ось тут починається ціла наука, бо з цією рослиною потрібно поводитися з розумом. Гірчиця належить до родини капустяних, і саме ця спорідненість визначає її особливі властивості. Її головна сила у швидкому рості та здатності буквально оживляти ґрунт. Уже через 3-4 тижні після посіву вона вкриває землю густим зеленим килимом, який не лише прикрашає город, а й працює як потужна біологічна фабрика. Кожен листочок, кожен сантиметр кореня гірчиці бере участь у великому процесі перетворення мінералів, органіки, повітря і води в нове життя. Її коріння проникає глибоко, розпушує щільні шари ґрунту, витягає звідти важкодоступні елементи і повертає їх ближче до поверхні, де навесні їх зможуть використати інші культури. Саме тому гірчицю називають природним інструментом відновлення родючості. Для тих, хто живе на землі, ця властивість має величезне значення, адже родючий шар – це серце ділянки. Якщо він виснажений, якщо в ньому немає життя, жодні добрива не допоможуть. А гірчиця діє м'яко, природно, без шкоди для екосистеми. Вона годує ґрунтових мікроорганізмів, підтримує рівновагу між аеробними та анаеробними бактеріями, створює умови, у яких дощові черв'яки почуваються комфортно. Вони, у свою чергу, пропускають землю крізь себе, роблять її пухкішою, легшою, насиченою повітрям. І ось уже город, який ще вчора був твердим як камінь, навесні зустрічає нас м'яким, живим ґрунтом, у який лопата входить сама. Недарма старі господарі казали: посій гірчицю, і земля подякує. Це не просто слова. Гірчиця – одна з небагатьох культур, яка одночасно і годує землю, і захищає її. Восени, коли дощі й вітри забирають із поверхні найцінніше, зелений покрив гірчиці утримує поживні речовини, не дає їм вимиватися. Там, де ділянка залишилася голою, дощ легко змиває верхній шар, вимиває азот і калій. А там, де росте гірчиця, усе зберігається. Вона, мов щит, бере на себе удари природи. Її листя затримує сніг, а значить, навесні земля отримає більше вологи. Для південних і посушливих районів це взагалі безцінна властивість. А ще зелена маса гірчиці, перегниваючи, створює природну мульчу, що запобігає пересиханню ґрунту. Так земля живе повноцінним життям, навіть тоді, коли городник відпочиває. Але гірчиця – це не лише добриво, це ще й природний санітар. Її ефірні олії, біологічно активні речовини, пригнічують розвиток грибкових інфекцій і зменшують кількість шкідників. Там, де росте гірчиця, рідко побачиш друтянку чи личинку хруща.
Навіть колорадський жук, той вічний ворог картопляра, уникає таких ділянок. І що найголовніше, усе це відбувається без жодної хімії. Людина просто створює умови, у яких природа сама відновлює рівновагу. Та з кожним роком, коли тема сидератів стає все популярнішою, з'являється більше запитань. Дехто сумнівається, чи не виснажує гірчиця землю, інші бояться, що вона закислює ґрунт або забирає азот. Треті не можуть вирішити, косити її восени, перекопувати чи залишати як є. І всі вони мають підстави для сумнівів, адже справжніх відповідей у відкритих джерелах часто бракує. Інтернет переповнений суперечливими порадами, а сусіди, як відомо, завжди мають власну думку. Тому важливо розібратися, що ж правда, а що вигадка. Кожен господар має свій досвід. Хтось десятиліттями перекопує землю, бо так робили його батьки. Хтось уже давно відмовився від лопати і практикує природне землеробство. І хоча підходи різні, усіх об'єднує одне – бажання мати здорову землю і гарний урожай. Саме тому тема гірчиці як сидерата стає настільки важливою. Вона – межа між старими традиціями та новими методами. І щоб не помилитися, потрібно розуміти її природу. Гірчиця росте швидко, але діє глибоко. Її вплив не обмежується одним сезоном. Посіявши її раз, ви запускаєте процес, який змінює структуру ґрунту на роки вперед. Тому кожне рішення перекопати, скосити, залишити має наслідки. І про ці наслідки треба говорити чесно. Осінь – саме той момент, коли городник стає перед вибором. Земля втомлена, але жива. Гірчиця стоїть зелена, соковита, готова виконати свою роль до кінця. І тоді виникає запитання – допомогти їй чи не заважати? Для багатьох це питання не лише практичне, а й світоглядне, бо за ним стоїть ставлення до самої землі. Одні бачать у ній ресурс, який треба обробити, розорати, підживити. Інші – живий організм, якому треба дати дихати, який потрібно підтримати, а не примушувати. І саме гірчиця стає тією точкою, у якій сходяться ці дві філософії. Тому, перш ніж обговорювати методи, варто зрозуміти її як явище. Гірчиця не просто рослина, а цілий екосистемний інструмент. Вона вчить нас терпінню і спостережливості. Вона показує, що природа сама здатна на диво, якщо їй не заважати. Але водночас вона вимагає розуміння. Не можна просто посіяти і забути. Треба знати, коли це робити, як реагувати на її ріст, коли втрутитися, а коли лишити. І ось у цих дрібницях справжня мудрість господаря. Тож сьогодні, коли ми говоримо про гірчицю, ми говоримо не лише про агрономію, а й про ставлення до землі. Це тема про взаємодію, довіру, досвід і спостереження. І саме з цього потрібно починати розмову, перш ніж братися до конкретних порад, бо розуміння – це перший крок до правильних дій. Коли ми говоримо про практичні методи роботи з гірчицею, то найперше потрібно розуміти, що ця рослина не універсальний засіб від усіх бід, а розумний помічник, який вимагає правильної взаємодії.
Усе залежить від того, яку мету ми ставимо: покращити структуру землі, підживити її органікою, позбутися шкідників чи просто підготувати ділянку до весни. Для кожної з цих цілей підходи трохи різні, але всі вони мають спільну основу – уважне ставлення до природних процесів і відмова від зайвих втручань. Почнімо з найпоширенішого методу – перекопування зеленої маси гірчиці восени. Цей спосіб знайомий кожному, хто хоч раз бачив, як дід чи батько беруть лопату і перевертають землю разом із травою. Логіка тут проста. Зелень, закопана в ґрунт, перетворюється на перегній і підживлює землю. Здавалося б, усе правильно, ми ж повертаємо органіку туди, звідки вона взялася. Але якщо подивитися глибше, то не все так просто. Коли ми перевертаємо землю, ми фактично руйнуємо природні шари, які роками формувалися самі. Вгорі живуть мікроорганізми, яким потрібен кисень, а внизу ті, які його не переносять. Перемішавши все, ми знищуємо цілі колонії цих невидимих працівників. На відновлення балансу підуть місяці, а інколи й роки. Тому перекопування можна назвати швидким, але не завжди розумним рішенням. Проте, якщо земля важка, глиниста, ущільнена і довгі роки не бачила ні компосту, ні сидератів, тоді разове легке фрезування або неглибоке підрізання гірчиці може бути виправданим. Важливо не перевертати пласти, а лише змішати верхній шар зелені із землею, щоб процес розкладання пішов швидше. Але робити це варто лише тоді, коли ґрунт ще теплий і вологий, тобто до середини жовтня. Якщо зробити пізніше, зелена маса не встигне перегнити, а навесні перетвориться на слизьку кірку, яку доведеться знову розбивати. Тож перекопування – це не табу, але інструмент, який треба застосовувати обережно і розумно. Другий підхід – це скошування гірчиці. Цей метод зручний тим, що не потребує великих зусиль. Коли рослина досягла потрібної висоти, а ви бачите, що ось-ось почне цвісти, її можна зрізати косою, тримером чи навіть серпом. Скошену зелень залишають на поверхні як природну мульчу. Такий підхід має одразу кілька переваг. По-перше, мульча зберігає вологу і захищає землю від промерзання. По-друге, під нею активно працюють черв'яки й бактерії, перетворюючи траву на живий гумус. По-третє, навесні вам не потрібно нічого перекопувати, достатньо розгребти залишки або злегка розпушити. Звісно, потрібно стежити, щоб гірчиця не встигла зав'язати насіння, інакше вона перетвориться на бур'ян. Але навіть якщо частина насіння осипалася, це не трагедія. Навесні воно зійде і утворить новий зелений покрив, який можна буде використати повторно. Третій метод, який дедалі частіше практикують досвідчені городники, це залишення гірчиці на зиму без будь-якого втручання. На перший погляд може здатися, що це ледачий варіант, але насправді він найприродніший. Коли приходять перші морози, гірчиця поступово вимерзає, лягає на землю і утворює захисний килим. Цей килим виконує роль теплоізоляції, зберігає структуру ґрунту і не дає йому розтріскатися.
Навесні все, що залишилося від гірчиці, легко розсипається, утворюючи тонкий шар родючої мульчі. Земля після такого підходу стає м'якою, пухкою, легкою в обробітку. Не потрібно витрачати ні пального, ні часу, ні спини. Природа робить усе сама. Цей метод підходить тим, хто прагне мінімального втручання і вірить у силу природних процесів. Є ще комбінований підхід, який застосовують ті, хто хоче золотої середини. Наприклад, одну частину ділянки можна залишити під гірчицею на зиму, а іншу скосити і використати як мульчу для грядок або компостної купи. Такий варіант дозволяє спостерігати, як поводиться земля в різних умовах, і робити висновки на власному досвіді. Бо кожен город має свої особливості. Десь ґрунт важкий, десь піщаний, десь сирий, а десь пересушений. І те, що добре для одного, не завжди спрацює в іншого. Ще один важливий момент – терміни посіву. Якщо ви сієте гірчицю для оздоровлення ґрунту восени, робіть це не пізніше середини вересня. Вона має встигнути наростити масу, але не зацвісти. Якщо посіяти занадто пізно, рослина просто не встигне зміцніти і користі буде мало. Якщо ж посіяти занадто рано, то за теплої осені вона може викинути квітконос і тоді доведеться косити, щоб уникнути самосіву. Для весняного посіву, навпаки, можна починати дуже рано, щойно земля дозволяє зайти на ділянку. Гірчиця не боїться легких заморозків, тому сміливо сійте її наприкінці березня чи на початку квітня. Але пам'ятайте, щоб вона виконала свою роботу, їй потрібен час. Якщо ви збираєтеся садити основні культури вже через 3-4 тижні, сенсу у посіві немає, вона не встигне зробити своє. Найкраще сіяти перед тими овочами, які висаджуються пізніше – помідорами, перцем, баклажанами, огірками. Тоді гірчиця встигне підготувати землю і стане чудовою мульчою для розсади. Щодо густоти посіву, тут важливо не шкодувати насіння, краще густіше, ніж рідше. Оптимальна норма близько 200-250 грамів на сотку. Сіють її розкидним способом або в рядки, присипаючи тонким шаром землі. Якщо посіви будуть надто рідкі, гірчиця не створить суцільного килима і бур'яни проростуть між рослинами. А густий посів не залишає шансів бур'янам, притіняє землю і утримує вологу. Це простий, але дієвий принцип: чим щільніше зелений покрив, тим менше проблем потім навесні. Не менш важливо звернути увагу на сумісність культур. Гірчицю не рекомендують сіяти перед капустою, редисом чи іншими хрестоцвітами, бо вони мають спільних шкідників – блішку, капустяного черв'яка, слизняків. Якщо плануєте навесні вирощувати такі культури, краще обрати інший сидерат, наприклад, фацелію або вівсяно-вікову суміш. А от для картоплі, томатів, моркви, буряків, огірків і навіть полуниці гірчиця – справжня знахідка. Вона знищує частину збудників ґрунтових хвороб і відлякує дротянку, що особливо важливо для коренеплодів. Щодо догляду за посівами, тут усе просто. Гірчиця не вимагає поливу, якщо немає тривалої посухи. Вона росте швидко, пригнічує бур'яни, не потребує прополювання.
Її головне завдання – дати зелену масу, і вона справляється з цим навіть на бідних ґрунтах. Єдине, на що варто зважати, якщо осінь затяжна і тепла, не дайте їй зацвісти. Скошування у фазі бутонізації – найкращий момент. Якщо пропустите, насіння обсипеться і навесні отримаєте самосів. Дехто навіть спеціально це робить, щоб гірчиця з'явилася сама, без нових витрат на насіння. Але це варто робити лише там, де ви не плануєте ранні посіви інших культур. Якщо ж говорити про користь для землі, то головне правило просте – не поспішайте втручатися. Земля сама знає, що робити з гірчицею. Її соковита маса – це їжа для мікроорганізмів. Її корені – це природні канали для повітря та води. Її залишки – це покрив, який оберігає поверхню. Людина лише задає напрям, а решту робить природа. І чим менше ми заважаємо, тим стабільніше працює ця система. Саме тому дедалі більше господарів відмовляється від глибокого перекопування. Вони помітили, що після кількох сезонів природного підходу земля сама починає дихати, черв'яків стає більше, бур'янів менше, а врожайність зростає без жодної хімії. І наостанок ще одна важлива порада – не чекайте миттєвого ефекту. Гірчиця – це не швидке добриво, а довгострокова інвестиція у здоров'я ґрунту. Один посів не зробить дива, але якщо ви використовуватимете її регулярно, хоча б двічі на рік, після збору врожаю і навесні перед посадками, через кілька років ви побачите різницю. Земля стане живою, пухкою, ароматною, як лісова підстилка. І тоді ви зрозумієте, що справжнє землеробство починається не з перекопування, а з поваги до того, що під ногами. Серед усіх порад і методів найцінніше те, що перевірене власним досвідом і спостереженням у реальних умовах. Бо книжка може написати одне, а на городі воно виходить зовсім по-іншому. Саме тому приклади з життя і народні спостереження про гірчицю – це те, що дає розуміння справжньої суті цієї культури. Кожен, хто хоч раз сіяв її, мав нагоду переконатися, як швидко змінюється земля після навіть одного сезону. Старі люди казали: посій гірчицю, і земля заспіває. І справді, є в цьому прислів'ї глибока правда. Пригадаю історію одного господаря з Полтавщини. Його город розташований на важкому суглинку, де після дощу вода стояла калюжами, а влітку ґрунт тріскався, як глина в печі. Людина довгі роки боролася з цим, возила гній, підсипала пісок, навіть замовляла чорнозем, але результат був короткочасним. Через рік-два усе поверталося до старого стану. І ось одного разу він посіяв гірчицю. Спочатку не з віри, а з цікавості. Посіяв восени, нічого не перекопував, не косив, залишив на зиму, як було. Навесні земля під ногами стала зовсім іншою, м'якою, розсипчастою, немов хтось пересипав її борошном. Вона більше не злипалася в грудки, лопата входила легко, навіть без натиску. І після цього він сказав: «Жоден гній мені так землю не оживив, як та гірчиця». Відтоді він сіє її щороку, чергуючи з фацелією та вівсом.
Каже, що за кілька років і бур'янів стало менше, і врожай збільшився, і навіть колорадського жука поменшало. Є й інший приклад, де людина вирішила випробувати старий дідівський метод – перекопати гірчицю восени, як радили ще з радянських часів. Земля після цього дійсно стала темною і ароматною, але вже наступного літа він помітив, що ґрунт ніби втомився. Після кожного дощу верхній шар ущільнювався, утворювалася кірка. Урожай моркви і картоплі був нижчим, ніж раніше. І тоді він зрозумів: надмірна праця не завжди на користь. Наступного року він залишив гірчицю в спокої, і результати перевершили очікування. Це стало для нього наукою: іноді краще не чіпати, ніж намагатися допомогти там, де природа справляється сама. Цікаво, що народна практика зберегла чимало спостережень про гірчицю ще з тих часів, коли ніхто не чув слова сидерат. У деяких селах її сіяли між рядами картоплі або буряка, щоб не давала землі закиснути і відлякувала хробаків. Жінки казали, що гірчиця чистить землю, і в цьому є велика мудрість. Ефірні олії, які вона виділяє, справді мають антисептичну дію, зменшують кількість патогенів, що викликають гнилі. Тому там, де гірчицю сіяли кілька років поспіль, хвороби відступали, а город ставав здоровішим без жодних хімікатів. На півдні України, де спека і суховії виснажують землю, гірчиця проявляє інший бік своєї користі. Її коріння утримує вологу, не дає ґрунту пересихати. Один фермер із Херсонщини розповідав, як після посіву гірчиці на зрошуваних землях йому вдалося скоротити кількість поливів удвічі. Волога затримувалася довше, земля менше перегрівалася, а під шаром перегнилої зеленої маси температура ґрунту знижувалася на кілька градусів. Для овочевих культур це стало справжнім порятунком у спеку. А після кількох років такого підходу навіть якість плодів покращилася, томати стали щільнішими, а морква соковитішою. Це ще раз доводить, що гірчиця не просто добриво, а регулятор цілого мікроклімату ділянки. У народі часто порівнюють гірчицю з житом або фацелією. І хоч кожна культура має свої переваги, старі господарі кажуть: гірчиця – то як добра жінка, невибаглива, але дбайлива. Вона росте швидко, не боїться коротких заморозків, не потребує догляду, а користь приносить щедро. На відміну від жита, яке може потім довго відростати і важко знищується, гірчиця після морозу лягає спокійно, не створюючи проблем. Її м'які рештки легко розсипаються, не утворюючи щільного шару, як після ріпаку чи редьки олійної. Тому вона підходить навіть тим, хто не має техніки або фізичної сили, щоб працювати з важкими культурами. У карпатських селах старі люди часто сіяли гірчицю на городах, де тримали картоплю. Кажуть, що вона виганяє черв'яка, тобто дротянку, яка нищить бульби. І справді, ті, хто спробував цей метод, помітили значне зменшення пошкоджених коренеплодів. Це не магія, а біологічний ефект. У процесі розкладання гірчиця виділяє речовини, що відлякують шкідників. Такий ефект триває кілька років, тому городники чергують ділянки, залишаючи гірчицю на різних місцях по черзі, щоб підтримувати здоров'я усієї землі. Це своєрідне природне знезараження без єдиного грама хімії. Ще один цікавий народний прийом – посів гірчиці в теплиці ранньою весною.
Багато хто скептично ставиться до цієї ідеї, але ті, хто спробував, підтверджують її ефективність. Теплична земля швидко втомлюється, там накопичуються збудники фітофтори і павутинного кліща, з'являються ґрунтові мушки. Якщо в кінці лютого або на початку березня посіяти гірчицю і залишити її до висадки розсади, земля буквально оживає. Вона стає розсипчастою, запах сирості зникає і навіть колір змінюється, стає темнішим і насиченішим. А головне, після такого сидерату рослини ростуть міцнішими, не хворіють і краще тримають вологу. Цей метод нині дедалі частіше використовують досвідчені городники, бо він не потребує зусиль і дає видимий результат. У селі ж, де кожен клаптик землі дорогий, люди часто експериментують. Один дід із Черкащини розповідав, що навмисно не косить гірчицю до кінця, а залишає кілька рядів біля паркану, щоб цвіла. Каже, що бджоли літають як навіжені, а мед виходить ароматний, золотистий і з ноткою тепла. Так гірчиця служить не лише ґрунту, а й пасіці. Це ще одна причина, чому багато господарів не поспішають зрізати її, бо вона підтримує місцевих запилювачів, а це важливо для всього господарства. У народі завжди помічали й те, що після гірчиці земля довше тримає весняну вологу. Коли на сусідніх ділянках городи вже пересихали, там, де залишали гірчицю на зиму, земля залишалася вологою навіть під сонцем. Це результат того, що зелена маса, перегниваючи, утворює своєрідну губку, яка затримує воду. Тому багато хто почав комбінувати: після збирання врожаю швидко розкидати насіння гірчиці і прикочувати землю, не перекопуючи. До першого дощу вона проростає, укриває землю і так тримається аж до морозів. Потім усе вимерзає і лишається природним килимом, який захищає ґрунт. Це найпростіший спосіб, який не потребує ні техніки, ні великих витрат. А ще цікаво спостерігати, як змінюється колір і запах землі після кількох сезонів гірчиці. Ті, хто працює руками, добре знають, що жива земля пахне по-особливому, не сирістю, не цвіллю, а свіжістю, немов ліс після дощу. І ось саме такий запах з'являється там, де кілька років поспіль використовували сидерати. Це не випадковість, а показник здорової мікрофлори. Земля стає темною, м'якою, у ній з'являється безліч черв'яків. Найкращий знак того, що все працює як треба. Саме вони – живий доказ користі гірчиці, бо там, де є черв'яки, там є життя. Так само народна практика навчила відчувати баланс. Люди кажуть, не можна давати землі голодувати. І це найкраще пояснення сенсу сидератів. Гірчиця – це корм для ґрунту. Якщо після збору врожаю ми залишаємо ділянку голою, то вся біота під землею лишається без їжі. Мікроорганізми гинуть, структура руйнується, земля твердіє. Але якщо дати їй зелений покрив, вона зимою в теплі зберігає життя і навесні віддячує. Це розуміли ще наші прадіди, хоча не знали слів аеробні бактерії чи гумус. Вони просто відчували, що земля жива. І сьогодні нам потрібно повернутися до цього відчуття. Усе це доводить, що гірчиця – це не просто модна тема з інтернету, а перевірений століттями спосіб дбайливого ставлення до землі. Вона поєднує в собі мудрість предків і сучасне розуміння біології ґрунту. І кожен, хто хоч раз побачив, як вона працює, вже ніколи не відмовиться від неї. Бо результат видно не лише в землі, а й у самому господареві, у спокої, у впевненості, що ти робиш правильно. І може саме тому люди в селах кажуть: посій гірчицю і спатимеш спокійно.
Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати, що гірчиця – це один із найпростіших і водночас найефективніших способів оздоровлення ґрунту, який може дозволити собі кожен господар, незалежно від розміру ділянки чи наявності техніки. Усе, що їй потрібно, це трохи уваги, правильний час посіву і розуміння її ролі. Найголовніше, чого навчає нас ця рослина, це терпіння та довіра до природних процесів. Ми звикли все контролювати, перекопувати, вирівнювати, сипати добрива, але іноді найкраще рішення – це просто дозволити землі зробити свою справу.
Гірчиця, як ніхто інший, допомагає це усвідомити.
Якщо говорити про висновки, то їх можна сформулювати просто. По-перше, не варто переоцінювати значення перекопування. Воно дає швидкий, але короткочасний ефект і часто задає більше шкоди, ніж користі. Перевертаючи землю, ми порушуємо її природний мікросвіт, який роками формувався під поверхнею, тому краще залишати гірчицю на місці, дозволяючи їй самій виконати роботу. Коли вона вимерзає і лягає, утворюючи природний килим, вона не лише удобрює, а й зберігає структуру ґрунту. Навесні такий шар легко розсипається, і ви отримуєте пухку, живу землю без зайвих зусиль. По-друге, варто пам'ятати, що гірчиця не є заміною гною чи компосту, але вона чудово доповнює їх. Це підтримка, яка зберігає родючість між основними внесеннями органіки. Її зелена маса – це швидке джерело легкодоступних поживних речовин, які поступово вивільняються під час розкладання. І хоча жоден сидерат не здатен повністю замінити тваринний перегній, саме завдяки гірчиці можна значно зменшити потребу в ньому. Вона підтримує баланс, а не витісняє інші джерела живлення. І саме в цьому полягає її мудрість – не перебирати на себе все, а допомагати, коли треба. По-третє, не бійтеся залишати гірчицю на зиму. Вона сама знає, коли зупинитися. З настанням морозів рослина лягає, зберігаючи собі всі поживні речовини, які навесні повертаються в землю. Немає потреби поспішати з перекопуванням або косінням. Якщо вона не встигла зацвісти, краще залишити її в спокої. У цьому полягає головна сила природного землеробства – у вмінні не втручатися без потреби. Земля, яка зимує під покровом гірчиці, навесні прокидається раніше, бо не втратила вологи й тепла, а це значить, що й роботи буде менше, і врожай прийде швидше. По-четверте, не варто боятися міфів про те, що гірчиця висмоктує азот або закислює ґрунт. Це вигадки, які не мають під собою підстав. Навпаки, вона допомагає зберегти азот, який інакше вимивається з дощами. Вона переводить його в органічну форму, де він залишається до весни. А щодо кислотності, то її вплив мінімальний і легко компенсується внесенням деревного попелу чи невеликої кількості вапна раз на кілька років. Якщо земля доглянута й дихає, ніяка гірчиця не зробить її кислою. Це доведено практикою, а не лише словами. П'яте і дуже важливе: гірчиця не панацея, але чудовий елемент системного підходу. Не можна чекати, що один посів вирішить усі проблеми. Але якщо ви зробите її частиною свого господарювання, сіяти після збору врожаю, використовувати навесні перед основними культурами, чергувати з іншими сидератами, тоді результат буде стійким. Земля поступово відновиться, у ній з'явиться більше життя, і ви відчуєте це навіть на дотик. Це процес не одного сезону, а багаторічний шлях до справжньої родючості.
Шосте. Обирайте сидерати з розумом і не забувайте про сівозміну. Якщо після гірчиці плануєте садити капусту чи редиску, краще змінити культуру сидерата, щоб уникнути спільних шкідників.
У цьому сенсі фацелія або віка з вівсом стануть чудовим продовженням. А якщо ви сієте гірчицю під картоплю, томати, моркву чи огірки, це ідеальне поєднання. Така послідовність допомагає зберегти баланс, не виснажує землю і забезпечує різноманітність мікрофлори. Кожна рослина залишає після себе щось корисне, і разом вони створюють гармонію. Сьоме. Не поспішайте викидати скошену гірчицю. Якщо ви її зрізали до морозів, не варто виносити масу з ділянки. Використайте її як мульчу або як основу для компосту. Коли вона перегниє, ви отримаєте чудовий гумус. Так само можна нею покривати грядки, щоб захистити землю від промерзання або висихання. Це проста річ, але саме такі дрібниці формують справжнє господарське мислення. Нічого не втрачається, усе має своє призначення. Восьме. Не забувайте про спостереження. Земля – найкращий учитель. Вона сама покаже, що їй потрібно. Якщо після гірчиці ґрунт став пухким, а рослини ростуть міцнішими, значить, ви все робите правильно. Якщо навпаки земля важка, бур'яни переважають, варто переглянути терміни посіву чи густоту. Не існує єдиного рецепта для всіх, але є загальне правило – не шкодити. І тоді будь-яка дія буде корисною. Дев'яте. Пам'ятайте про цінність залишків. Те, що ми часто називаємо травою чи бур'яном, є безцінною сировиною для життя ґрунту. Кожен листок, кожне стебло має свою роль, і гірчиця – найкращий приклад цього. Вона не тільки росте для себе, вона готує місце для наступників.
Після неї земля легше обробляється, краще вбирає вологу, не злипає в грудки. Це результат тисяч дрібних процесів, які ми не бачимо, але які працюють постійно. І нарешті, найголовніше – робіть усе з любов'ю до землі, бо навіть найточніші агрономічні знання не замінять відчуття зв'язку з тим, що під ногами. Гірчиця – це не просто культура, це спосіб повернути цей зв'язок. Вона навчає нас бути уважнішими, терплячішими, скромнішими, показує, що сила природи не в примусі, а в співпраці. І коли ми перестаємо боротися з землею, а починаємо слухати її, тоді приходить справжній результат. Отже, головна рекомендація проста – довіряйте природі, не перевантажуйте себе і не ускладнюйте прості речі. Сійте гірчицю своєчасно, залишайте її на зиму, використовуйте як мульчу, чергуйте з іншими сидератами, дбайте про вологу і мікрожиття в ґрунті. Не женіться за миттєвим ефектом, бо справжні зміни приходять поступово. Кожен сезон додає свій шар родючості, і через кілька років ви побачите, як земля перетворюється, стає м'якою, дихаючою, живою. А тоді й сам город зміниться, працювати стане легше, урожай буде стабільним, а душа спокійною. Бо коли земля жива, живе й господар. І в цьому, мабуть, найвища мудрість сільського життя.